Доброго дня всім. Увага! Шахрайство у Львівському окружному адміністративному суді. Чи може суддя Львівського окружного адміністративного суду вчинити шахрайські дії? Виявляється, може. На підтвердження подаю наступну інформацію. восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року житель села Чишки Львівського району Львівської області Олійник Юрій подав до Львівського окружного адміністративного суду позовну заяву про оскарження рішень дій чи бездіяльності суб'єкта владних повноважень Пустомитівського районного суду Львівської області, які полягають у нереєстрації та нерозгляді запитів на публічну інформацію, що надсилаються електронною поштою до згаданого суду. Тобто оскаржуються систематичні порушення закону України про доступ до публічної інформації, які чинить Пустомитівський суд. Згадана позовна заява зареєстрована у Львівському окружному адміністративному суді і розподілена судді Костецькому Назару, яким шістнадцятого нуль п'ятого двадцять третього року постановлена ухвала про залишення позовної заяви без руху та встановлено п'ятиденний строк для усунення недоліків, в тому числі для сплати судового збору. дев'ятнадцятого нуль п'ятого до суду нарочно подано пакет документів, у тому числі заяву Олійника про усунення недоліків позовної заяви, у додатку до якої надано в тому числі квитанцію про сплату судового збору. тридцятого травня двадцять третього року у Єдиному державному реєстрі судових рішень ознайомився із електронною копією ухвали судді Костецького від двадцять другого травня двадцять третього року у справі номер триста вісімдесят дріб десять чотириста тридцять вісім дріб двадцять три і повідомив Олійника про прийняте суддею судове рішення, в тому числі про те, що ним нібито не підписана позовна заява від вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. шостого нуль шостого двадцять третього року у поштовому відділенні села Чишки Олійником отримано згадане рекомендоване поштове відправлення, яким Львівський окружний адміністративний суд надіслав йому ухвалу про повернення позовної заяви, а дев'ятого червня двадцять третього року у приміщенні Львівського поштамту на вулиці Словацького, один мною зафіксовано на відеокамеру процес вскриття згаданого конверту, яким надійшов лист Львівського облас-, окружного адміністративного суду. Необхідність запису процесу вскриття листа на відео була обумовлена тим, що Олійник заявив про те, що він підписав всі документи, які були в додатку до заяви про усунення недоліків, і викладена інформація у ухвалі суду від двадцять другого травня двадцять третього року не відповідає дійсності.
У тексті ухвалі від двадцять другого травня двадцять третього року суддею Костецьким зазначено наступне. Водночасно судом встановлено, що позивачем на виконання ухвали суду від шістнадцятого травня двадцять третього року подано заяву із зазначенням реєстраційного номера облікової картки платників податків позивача. Проте така позовна заява позивачем не підписана. Згідно пункту три чотири статті сто шістдесят дев'ять КАС України, позовна заява повертається позивачеві, якщо позов подано особою, яка не має процесуальної дієздатності, не підписана або підписана особою, яка не має права її підписувати, або особою, посадове становище якої не вказано. Що ж виявилось під час вскриття згаданого листа? Що відбувалось у присутності трьох осіб: мене як журналіста інформаційної агенції «Журналісти проти корупції», позивача Олійника Юрія Романовича та адвоката Ганича Івана Миколайовича. Цей процес можна побачити на відео, оприлюдненому на моєму каналі у Ютубі. Виявилась брехня судді Львівського окружного адміністративного суду Костецького, тобто повна невідповідність викладених у ухвалі відомостей наявним документам у, у листі в конверті. Під відеокамеру при вскритті конверта встановлено, що суд надіслав Олійнику дві позовні заяви з додатками від восьмого нуль п'ятого двадцять третього року, тобто ті, які підлягали усуненню недоліків, з його особистими підписами. Ці позовні заяви, так само, як і наступні, були під, є, на них є підписи його, що повністю суперечить викладеному у ухвалі Костецького. Жодного документа, надісланого позивачем Олійником до суду від вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять третього року на виконання ухвали від шістнадцятого нуль п'ятого у конверті не було. Тобто йому не повертались ті документи, які були надіслані, і не, які були надіслані, значить, за підписом е, заяви про усунення недоліків вісімнадцятого травня. Що це означає? Це означає, що Львівським окружним адміністративним судом вчинено шахрайство по відношенню до Олійника, порушено його конституційні права і свободи, йому відмовлено у доступі до правосуддя, щоб оскаржити протиправні та незаконні дії Пустомитівського районного суду Львівської області щодо нереєстрації та відмові у розгляді запитів на публічну інформацію. Я особисто розглядаю такі дії судді Костецького як корпоративна етика суддів між собою, щоб один другого не поплюжити, то вони стараються за всяку ціну приховати ці всі речі і, як то кажуть, погладити один другого по головці, можливо, там десь втіхаря, тишком-нишком, помахавши пальцем один другому. Для чого це зроблено? На мою думку, такі протиправні дії судді Костецького – це наслідок попередніх домовленостей між керівництвом Львівського окружного адміністративного суду та Пустомитівського районного суду для закриття самого факту подання позову Олійника проти суду, приховування від оприлюднення протиправних дій голови цього суду Кукси, що як дикий вепр рве чинне законодавство про публічну інформацію на шматки, не рахуючись ні з вимогами закону, ні з порушенням конституційних прав людей. Хочу додати, що голова Пустомитівського районного суду Кукса порушив і мої права та свободи як громадянина України та журналіста інформаційної агенції «Журналісти проти корупції», неодноразово відмовляючи в реєстрації та розгляді запитів на публічну інформацію, що теж є предметом позовної заяви до Львівського окружного адміністративного суду та незаконного закриття провадження по аналогії зі справою Олійника. Про протиправні та незаконні дії голови суду Кукси буде окрема публікація, в якій я теж згадаю дії іншої, іншого судді Львівського окружного адміністративного суду, які теж межують з шахрайством, протиправними діями, зловживанням і ухваленням, і ухваленням неправосудного судового рішення. На цьому я завершую сьогоднішню розповідь про, про шахрайські дії Львівського окружного адміністративного суду. Прошу підписуватись на мій канал, коментувати. Всього доброго!